Всім привіт! Ось такий відеоогляд такого мотокультиватора. Фортешка М К Б двадцять п'ять Lux, два і п'ять кінських сили, п'ятдесят два кубічних сантиметра, ширина обробітку тридцять сантиметрів, глибина шістнадцять сантиметрів. Редуктор з черв'ячною передачею, призначений працювати лише по обробленій землі. Ні в якому разі на землі, яка ні разу не оброблялася, він не буде довго працювати, оскільки черв'ячна передача тут надто слабка і вона всього-навсього зношується в разів десять швидше, ніж по обробленій землі. Призначений, щоб зробити грядочку або розпушити землю десь в квітнику. Ну ні в якому разі не працювати на газоні, де трава по п'ять-сім років не оброблялася. Виносний фільтрик. Це для того, щоб не так швидко забивався, бо тому що коли починає фреза працювати, пилюка підноситься, фільтр забивається в разів п'ятнадцять-двадцять швидше, і поршньова це все не витримує, і знос, царапини, і підклинює, або в принципі вже не буде працювати ніколи в житті. Є ці редуктора на підшипниках, є на втулках. Цей редуктор на підшипниках. Час від часу вони міняють виробника, і кожен виробник по а, своєму випуску робить іменно цих редукторів. При покупці звертайте увагу і беріть на підшипниках. В рази довше служить і легше обслуговувати сам редуктор. Ось таке. Всім, кому цікаво було, ставте лайки, підписуйтесь.